Привіт, мене звати Надія, я контент-маркетолог компанії TurboWeb. І сьогодні ми говоримо із ще одним нашим клієнтом, власником магазинів керамічної плитки, паном Сергієм, про враження від співпраці із TurboWeb, про поради TurboWeb своєму синові та чого бажає TurboWeb пан Сергій. Дивіться в нашому новому інтерв'ю. Пам'ятаєте, ми з вами домовлялися, що ви мені 10 хвилиночок приділите, аби я з вами порозмовляла про те, як вам співпраця з TurboWeb, як у вас взагалі враження?
Якщо щось не то скажу. <laughs>
Якщо щось не то ви скажете, то нічого страшного. Для нас важливі правдиві відгуки.
Ясно.
Немає значення, як ви відповідаєте, головне, щоб ви казали щиро і так, як ви думаєте.
Ну, давайте.
Добре, найперше, скажіть, будь ласка, яка ніша у вас, щоб ми розуміли і, наприклад, люди, які потенційно можуть до нас прийти,
Ніша продаж керамічної плитки.
звідки дізналися про TurboWeb, як познайомилися з нами, де побачили нас, можливо, хтось порадив?
Я вже не пам'ятаю, десь в інтернеті побачив. Але це було десь там в 20-му році. І тоді у нас сайт не був предназначений для цього. Там я на Тільді ще сайт був. Короче, це товарна реклама, а в мене товарів не було. Тому я просто зрозумів, що воно треба, а вже коли сайт з'явився на Хорошоп, такий, як треба. Тоді вже я знову побачив на Хорошопі і пригадав розмову.
Скажіть, будь ласка, ми перше агентство, яке вам налаштовували рекламу, чи до того у вас вже була традиція, можливо, досвід з кимось співпрацювати на саме такий вид реклами?
Та ні.
Не було, ми перші, так? Які інструменти ви налаштовували?
Ну, то, як вона називається? Торговельна компанія.
Так, ви Google Shopping налаштовували, правильно?
Да, Google Shopping, а потім Performance.
Performance Max.
Угу.
А Facebook ще не налаштовували, так?
Ні, Facebook ще не.
А що зупиняє вас? Чи вам просто достатньо замовлень із Google?
Поки було достатньо.
Ви сказали, що ви давно із TurboWeb познайомились, але може пам'ятаєте, які у вас були перші враження? Як вас наші менеджери переконали, що вам потрібна реклама і саме вони можуть її добре налаштувати?
Та я і так розумів, що вона потрібна, вони тільки там якісь деталі розказали. Ну, і собственно, було понятно, що треба її робити. Тільки не було готово в мене нічого, в мене не було сайту для настройки такої компанії.
А як дійшли до того, щоб зробити цей сайт? Хто вам порадив?
Та Володимир Путін мені порадив. Якраз в лютому не було що робити, ми робили сайт.
Ага. Я вже перелякалася, коли ви сказали, що Путін вам порадив.
Час з'явився.
Чи допомагали вам менеджери, чи радили вам щось? Як взагалі з вами взаємодіяли? Чи сподобалась вам співпраця із менеджером, який, власне, налаштовував рекламу і який вам про неї розповідав?
Багато він не розповідав, ну, я не знаю. Те, що поспілкувалися, було понятно, що він розуміє в ній. Собственно, все, далі на довірі все.
Наші менеджери зазвичай вчать людей, як поповнювати рекламний кабінет, як користуватися. Вас цього вчили, вам давали якісь інструкції?
Та ну я до того там займався там рекламою. Такі питання прості, не треба було пояснювати.
Як ваші загальні враження від роботи із компанією TurboWeb? Що ви можете виділити, що добре, а що, наприклад, можна покращити, як на вашу думку?
Ну, добре. Добре, що результати є.
Угу.
Ну, покращити, ну то таке. Може, швидкість відповіді, якщо є якісь питання. На що ми там спілкувалися в основному в переписках, можливо.
Угу.
Іноді треба було подзвонити, коротше. Ну, це таке, не особо на результат впливає.
Угу. Я зрозуміла. В нас є клієнти, які, наприклад, приходять до TurboWeb і мають сайт, хочуть налаштувати рекламу, але вагаються, думають, чи варто. Що би ви таким клієнтам порадили по своєму досвіду? Як їм чинити?
Якщо є бюджети, які можна спрямувати на рекламу, то точно можна спробувати, тому що, ну, що таке реклама? Більше людей про тебе знають, і це твоя цільова аудиторія. Google там все чітко робить, цільову аудиторію вибирає твою. І тому, якщо вони просто є, ці гроші, якщо можна там спрямувати 200-400 гривень хоча б в день на рекламу, то не бачу взагалі мінусів ніяких. Єдине, що у різних бізнесів різна конверсія.
Угу. Різна ціна конверсії.
У мене там клік дешевий, а от у сина мого він, не знаю, аж в 10 разів вища ціна за клік. Тому я не можу там, це не універсальний відповідь, але і він, как би, в принципі, нічого не потеряв від того, що зробив цю рекламу. Але в мене їх більше, тому що клік дешевий. І це може змінитися, він може подорожчати. Ну, коротше, як і все в нашому житті.
Пане Сергію, ви сказали про сина. Я також знаю, що ви порадили TurboWeb ще своєму синові. То, напевно, погане щось синові не будете радити? Правильно я мислю?
Ну так, да, я ж на основі своїх це зробив, але результати інші. Все рівно треба це робити.
Так, бо в кожній сфері Інша ціна за покупку. Наприклад, в техніці там буде дорожче, так як у вас там в плитках може бути дешевше. Тобто це дуже залежить від ніші.
Саме так, що ви сказали, погоджуюсь.
І в мене буквально останнє запитання. Що би побажали колективу TurboWeb і взагалі TurboWeb як агентству із налаштування реклами?
А що вам побажати? Ну, розвитку. В принципі, все ви і так правильно робите. Вон відгуки берете. Я теж так хочу в своєму бізнесі. Дуже правильно. Цього тільки розвиток, масштабуйтесь.
Класно, дуже дякую. А я, в свою чергу, від імені всієї компанії TurboWeb також вам бажаю розвитку. Бажаю також, щоб ви почали робити відгуки, знайшли людину, яка буде працювати в цьому напрямку, і також робили собі імідж серед інших магазинів і досягали розвитку і масштабувалися.
<laughs> Да. Так, да, дякую.
Дякую велике Сергію. Будемо з вами на зв'язку. Ваші побажання обов'язково передам до наших менеджерів. І дякую, що зв'язались зі мною, відповіли на мої запитання.
Так, да, дякую за дзвінок, за побажання.